Ну, слухай, слухай, аніме — це робота, і це вже не жарт.
Та.
Типу, монетизуємо і набираємось досвіду.
Тепер та.
От хто б що не казав, не знаю, мені подобається, типу, коли є можливість і поговорити, і подивитися, і потім реалізувати всі ці... Я не знаю, окей, можливо, знання з аніме звучить трохи дивно і трохи смішно, але в наш час навіть на цьому можна прекрасно заробляти, тому чому би і ні?
<laughs> Дуже сильно, я б сказав.
Ну, серйозно, чому б і ні? Тому, що ж, я стараюся тримати руку на пульсі і благо, типу, серії дивлюся в онгоїнгах, тому 20 хвилин на день у мене є можливість виділити. Ну, окей, зазвичай буває таке, що в якісь дні взагалі нічого немає, а, наприклад, в суботу чи в неділю там 3 тайтли чи 4, ну, щось таке.
Це кайфово.
Але це година, ну так, класика.
А, ну, класика.
Загалом це година, але не настільки прям, знаєш, щоб не було можливості знайти час. Тому я зараз просто розумію, що для всього задуманого, що хочеться реалізувати пізніше, треба, коротше, набивати руку, набивати голову.
Це там.
Ну, голову набивати трохи дивно звучить.
<laughs>
Але суть в тому, щоб, коротше, більше бачиш, більше знаєш і хоча б більше кругозір маєш.
Ну та.
Тому чому б і ні? Ось, тому, знову ж таки, респект. І ти бачиш, до чого це все доходить. Там люди вже шоломи придумують.
Ой, господи. Скоро будемо в SAO.
Не поможе. Да, не поможе нам Господь, тому що SAO не за горами. Років 10 і знаєш,
І я помру десь в фентезі світі. <laughs>
<laughs> ну, мемчики мемчиками, але...
Як помру, то поховайте мене в Айнкраді.
Угу. Угу. Я, чесно, на секундочку задумався, як би мені продовжити якось дуже, дуже цікаво і римовано твій оригінальний в лапках вірш, але <laughs> я не знаю.
<laughs>
Типу, не знаю, як продовжити, <laughs> тому окей. І загалом, блін, я коли побачив оцю штучку в Ютубі, причому мені видало, що Apple анонсує свій шолом доповненої реальності. Мені подобається саме доповнена реальність.
Угу.
Початок з доповненої реальності, тому що потенційно, знову ж таки, розвивати VR в тому ключі, який він є зараз, ну, мабуть, не зовсім, тому що те, що ти занурюєшся, ти ніяк не взаємодієш, по суті, з тим світом, ти просто як, ну, знаєш, типу, як його частинка, але він і без тебе може, і ти без нього можеш.
Ну та.
А AR, він дає змогу тобі взаємодіяти із тим, що ти бачиш перед очима, з тими голограмками, і з цим світом навкруги. Тому це хороша альтернатива для старту. А там уже і до мозку дійдемо, там Буде ого-го.
Та-та.
Окей.
Нарешті.
Але 3,5 тисячі доларів.
<clears throat> До речі, цікавий факт. Говорив про це зі знайомим. Ну, він взагалі не цікавиться. Ну, він трошки цікавиться аніме, але в нього, типу, знаєш, він тільки нещодавно почав дивитися і дивиться тільки ті тайтли, які йому хоч трошки там сподобались. Ну, таке, коротше. Тобто в нього знання малі. Але він чув про SAO, звісно, і, типу, я з ним почав говорити, що от, є такі окуляри, там ти бачив, він сказав, що бачив.
Угу.
І він мені розповів, що десь рік тому чи два, може три, там, ну, коротше, зовсім нещодавно, по суті, по роках,
Угу.
робили щось, якийсь подібний такий шолом, але він не став популярним якраз через одну причину, бо це не була якась дуже популярна компанія, як Apple.
Угу.
І він просто не зміг знайти назву, але якщо він знайде, я потім якось ми про це поговоримо. І в чому прикол, той шолом коштував, напевно, в рази два або три дешевше, ніж Apple.
Угу.
Ну, бо Apple, ми всі знаємо, за що там така велика націнка. <laughs>
Ну, за бренд, так.
Так. Тому от, можливо, це навіть не перший такий шолом, просто про нього мало хто знає дуже.
Та я розумію, взагалі були, я не знаю за шолом саме цього VR типу, але я знаю за річ AR типу від Google, Google Glass. Колись були такі намагання, теж у величезної корпорації Google, але трішки не пішло. На той момент вони щось в районі 1000-1300 доларів коштували, але це десь 2011 рік. Ну, я можу помилятися, але це справді досить давно.
<clears throat>
І от, знаєш, типу, це було дуже-дуже вузько направлено для всяких там спеціалістів по типу інженерів і людей, які працюють з точними числами, коротше, яким потрібна як додаткова можливість бачити всі ці розрахунки перед собою, якісь робити обчислення, проекції і так далі. Але воно не пішло в загальний обіход і залишилось такою нішою, а потім на неї забили, на цю нішу. Принаймні з того, що відомо зараз. Ось.
Цікаво.
А щодо ціни на цей самий Apple шоломчик, по-моєму, він зветься Pro Vision або Vision Pro.
Та-та-та, щось подібне.
Якось так. Ну, окей. Десь там $1000, ясне діло, це націнка від Apple, але 2500 це, мабуть, десь собі собівартість. Собі собівартість, окей. Просто собівартість.
Ну та.
Просто реально навіть те, що показано, ну, виглядає як магія. Принаймні, можливість перемикатися з однієї програми на іншу очима і робити вікна будь-якої довжини, ширини, висоти і так далі. Коротше, от як ви все це бачили у всяких там фентезійних штуках, в анімешках і так далі. От приблизно такого типу. Ну, знову ж, я думаю, це все дійде до більш компактних форм, але навіть те, що є зараз.
Думаю, там.
Я спочатку думав, що взагалі, знаєш, цей шолом до розетки під'єднаний, і якби нічого такого не буде, ніякого буму.
<laughs>
А як виявилось, це окрема батарея, яка просто не в сам шолом доєднана, а вона з розміром як павербанк, ну, принаймні з того відео, що Apple там анонсувало, то там батарея з розміром павербанк, яку ти можеш покласти в карман, умовно. Тому окей. <laughs> Тому окей. Що ж, маєш якісь...
Ми вже знаємо одні шоломи, які були під'єднані до розетки.
Так, я хотів якраз спитати в тебе, чи маєш якісь аналогії.
<clears throat>
<laughs>
Так. <laughs> Я думаю, якщо так буде, я його куплю. <laughs>
Окей. Ну, коротше, дивіться, тут обіцянки пішли від хлопців з найкращого періоду, тому...
Будемо тестувати найпершими. І помремо там найпершими.
<laughs> Ну, тут хоч би набрати ту суму 3,5 тисячі доларів. Ух.
Уявили, що ми Кіріто, і все. Не очікували, що не так все працює, що ми не ГГ. <laughs>
Я, до речі, відлетів, дивився вчора перед захистом курсової роботи, щоб відволіктися, хлопців з Трештейсту, і в них був випуск, як вони їздили там в тур Америкою, і цей випуск вони записали на YouTube. І там чуваки, я не пам'ятаю, з якого штату, чи з якого міста, можливо, Лос-Анджелес, але можу помилятися. Ну, коротше, там чуваки з найкращого і найбільш гігачат персонажа вибрали Кіріто на першому місці, щоб ти розумів. Ну, я пам'ятаю, як всі там відлітали з того, особливо, типу, хлопці з Трештейсту такі, у вас дуже-дуже хороший смак в фолках.
Ого. <laughs>
Офігенне голосування було, і, типу, Кіріто в 2022 році на той момент. Ну, мене не здивувало. Взагалі багато шанувальників SAO в Америці.
Ну, так. Та й не тільки в Америці, я думаю.
Але... <laughs> Ну, мені здається, якось на пострадянському просторі у нас до SAO прям більше негативне ставлення, ніж позитивне.
<laughs> Ну, це та, на жаль. На жаль.
Ага, тобто ти вважаєш, що це на жаль. А ну, давай, поясни свою цікаву позицію. Хоча я згоден з нею.
Ну, та у нас, в принципі, якби на пострадянському до будь-якого аніме таке ставлення. Тому це в будь-якому сенсі, на жаль, бо люди у нас, хоч вони і сприймають потрошку це все, але Ще трошки ні. До речі, був цікавий пост, бачив, на цю тему. От здавалося б, якби, ну, ще є деякі неприйняті норми в плані, типу, там, що аніме для людей з іншими смаками на життя, скажімо, та.
Угу.
І взагалі, той, хто дивиться аніме, це така людина. Але це, коротше, я не знаю, як це, ну, це, типу, не міністерство, це, господи, як воно, Міністерство освіти, ось, та.
Освіти?
А щось схоже на них, коротше, вони зараз шерять по всьому там, по всій Україні такий постик. Типу, шановні колеги, донесіть інформацію до дітей. Побачив це, до речі, в інсті. Там теж, типу, чувачок, ну, по суті, мій дуже далекий знайомий, просто прокоментував цей пост.
Ага.
Ось, я побачив те, що, типу, кожного дня ми самостійно обираємо, в якому настрої його прожити. Пропонуємо створити гарний настрій собі та усій, типу, коротше, навчальній родині. Щось таке.
Ага.
І оголошуємо тематичний тиждень. І там, типу, 12 червня це там ретро-день, ну, типу, одягатися там в 80-ті, 90-ті роки. Від совка не можуть відійти, бідолаги. <clears throat> Ось, 13 червня це день клітинки, смужки та горошку.
<laughs>
Ну, очевидно, та, що треба одягатися.
Мгм, мгм.
І 14 червня – день аніме. Одяг або грим в стилі аніме.
Мгм. Цікаво.
Ну, здавалося б, якби та, от просто ти розумієш картину?
<laughs> Косплей.
У нас країна, в якій ще, ну, сприймають якби аніме, але не так, як хотілося би. І при цьому ці ж самі люди постять такий пост. Якось підозріло виглядає. <laughs>
Ні, ну слухай, за крайній рік я взагалі зрозумів, що аніме-тематика може використовуватись не те, що на державному рівні, а прям всюди-всюди. Від Міністерства оборони, яке постило Джавеліни, ні, хоча, по-моєму, Хаймарси слеш людина бензопила, Артик, цитати Луфі, що там ще?
А, та.
Ну, коротше, було багато бази від офіційних аккаунтів.
Мені здається, аніме починає просто потрошечку завойовувати Україну.
Офіційних.
<laughs>
Ну, так і є. Слухай, це добре, особливо коли це сприймається адекватно.
Ну, та.
І, блін, у нас непоганими темпами всюду манги побільшало української, дякуючи видавцям.
А, та.
Типу.
Це факт.
Тому в будь-якому разі це, блін, супер! Супер тема, супер ідея і супер рух.
Головне, щоб воно так і продовжувалось, а не, знаєш, чисто дали надії і потім такі, ну, аніме для
Ну так.
Ну так. Я з тобою повністю погоджуюсь. Але я просто хочу щось більше, ніж Netflix з ліцензійної контори, яка може нам демонструвати хоч якісь аніме.
Факт.
Розумієш, я хочу щось більше в цьому світі. Наприклад, Crunchyroll. Ну, можливо, дочекаємось, можливо, не дочекаємось, але зробимо своє, можливо.
Будемо сподіватись. Ну, мені здається, ми скоріше своє зробимо, ніж Crunchyroll до нас прийде.
Ага. Але проблема в тому, звідки ми будемо брати всі ці ліцензії.
Це вже інше питання.
<clears throat> Тому бачите, як все складно в цьому житті. Не все так однозначно, не все так складно. Ну, тут, знаєш, кожен трактує по-своєму, але. Окей. Що ще цікавого розкажеш? Прямо таке захоплююче.
Цікаво, захоплююче.
Ага.
Я?
<laughs> Так. Ну, можеш поділитися враженнями від завершення, там, я не знаю, чого-небудь, початку чогось-небудь. Я не знаю, наприклад, ось літо почалось.
Погано. Я не люблю спекотну погоду.
Погано?
Я помираю.
А, розумію. Розумію.
Я люблю гарячу там напої, гарячу воду, не люблю просто коли жарко на вулиці.
Угу.
Тому навіть просто виходячи на вулицю, я ризикую померти.
<laughs>
<laughs> Тому це погано. А в цілому кайф, типу, вже не холодно нарешті.
Окей.
От сьогодні погода взагалі кайфова, типу, воно і тепло, і не занадто жарко. От, тому мені з кайфом.
Ага, ну. А коли в нас взагалі було надто душно, я не пам'ятаю. Ну, за цей сезон. Якось не встигло воно ще бути дуже душно.
Це не знаю, от нещодавно ж було майже 30 градусів.
Серйозно? 30 градусів?
Та, я думав, я просто помру, коли вийшов на вулицю, бо я вийшов якби ще в кофтинці, думав, на вечір, типу, прохолодно буде. Ну, і я майже помер.
Угу. Ну, слухай, я тобі скажу, можливо, я не так часто виходжу на вулицю. Ну, це не те, що можливо, а якби факт. Я <laughs> виходжу на вулицю більше за необхідністю, ніж за бажанням погуляти. <laughs> Ну, немає просто, так би мовити, <clears throat> можливості. Але в будь-якому разі в квартирі дуже прохолодно в мене поки що. Ну, умовно прохолодно, я маю на увазі, якби як для літа.
Повезло.
Ось, не встигло ще нагрітись.
Ну, так. Ну, це поки.
Але <laughs> ну, це поки так. Якраз продовження цієї фрази мало б бути якраз. Але це поки що, а там буде видно. Окей. Ну, слухай, я насправді дуже радий, що навчання потихеньку завершується. Літо — пора можливостей. І якщо в нас будуть можливості, ми будемо щось реалізовувати. До речі, навіть для цього каналу. <laughs>
Та, дивно.
Дивно. <laughs> Ні, ну слухай, наша продуктивність хоча б за відео, за кількістю, зросла в рази. Ну,
Ну, це факт.
це от саме реально факт. Єдине, що зараз людям, знову ж таки, не цікаві довгі формати, як ми вже не один раз це підтверджуємо, але. Тому ми і пишемо таке коротеньке щось. Дуже типу того, новиняшки власного життя, знаєш, що взагалі відбувається з нами.
Новиняшки, типу. Ну.
Але я думаю, буде приємно, як будемо продовжувати все це діло, буде приємно, знаєш, там з роками, з часом повертатися і просто дивитись, з чого б ми прийшли і якими ми були. Це ж, типу, ріст.
Ну та.
І не обов'язково ріст якості, хоча я сподіваюся, що вона теж є і буде далі, ця якість <laughs> рости.
<laughs> Та, буде, буде.
Ну, звісно.
Коли-небудь.
Звісно. Але й можливість просто згадати, про що була мова, якими ми були, які в нас були думки, які трабли були, скільки випусків ми втратили. Ну, таке, знаєш, позитивні емоції.
Ой-ой-ой.
<laughs> Ми постійно говоримо про ту кількість, яку ми втратили, але мені здається, навіть нам важко осягнути кількість матеріалу, яка вже ніколи не повернеться до нас.
На жаль.
Це години, години, години.
На жаль.
Навіть не хвилини.
Нерви.
Угу. Але, знаєш, я з кожним разом все більше і більше затверджую той факт, що немає сенсу, знаєш, отак от брати і надумувати, і щось надто сильно, надто сильно от це отак от брати і переживати. Тому що, що воно не робиться, воно, якщо робиться, то робиться навіть на краще, можливо. Ну, звучить трохи так от невпевнено, але, блін, зі свого останнього досвіду, ну як останнього, сподіваюсь, не останнього, жити ще хочеться. <laughs> Зі свого просто крайнього досвіду, то за цей рік я реально зрозумів, можливості не чекають, можливості просто береш і робиш, реалізовуєш, і все. А думки людей не вгадаєш. Взагалі, жодного разу я так і не вгадав думки людей. Все, що в голові, там і залишається. Ось. А в тебе як з цього приводу? От що ти скажеш? Не треба надумувати?
Не треба надумувати 100%, особливо серед таких от ситуацій, знаєш, втрачені випуски. Типу, це та ситуація, на яку ми вплинути, ну, ніяк не можемо.
Угу.
Тобто, по факту, ми розчаровуємось, скажімо, не У тому, що, типу, от така ситуація так сталася. Ми розчаровуємося в тому, що ми сподівалися на одне, отримали інше.
Угу.
Тобто ми просто розчаровуємось у своїх же сподіваннях. Значить, напевно, треба бути завжди готовим, що якби сподівання твої, ну, це твої сподівання, і не факт, що вони будуть.
Ну так.
Ось. Ну, а щодо, типу, все, що стається, стається на краще, ну, у мене трошки, скажімо, інше. Ну, от, наприклад, типу, та, воно стається. Не завжди на краще, зовсім не завжди. Бо є от ситуації, які зовсім не на краще, але, блін, ну, вони сталися.
Угу. Ну так, згоден.
Якби ти вже з цим нічого не зробиш, тому якби просто живи з цим якось, ну, як, не знаю, знайди підхід до розуміння цієї ситуації так, щоб вона тебе, може, не так турбувала. Якщо вона дуже тебе турбує, ну, блін, такі ситуації в житті є, які важко відпустити. Це просто треба сприймати і адекватно сприймати, а не просто, знаєш, типу, о, блін, там, не знаю, у мене щось погане сталося, і все, мені тепер сумно, я тепер все життя буду ходити і сумувати через те, що у мене там сталося колись років 5 тому.
Угу.
Набагато простіше, типу, просто сприйняти факт того, що ну так, така ситуація є, вона буде, і я з нею там буду все життя, ну, грубо кажучи, та? Але якщо я себе буду цим пилити, от кожен день казати, блін, от була така ситуація, ото погано, оце от все, сумно, капець, то від цього ні тобі, ні ситуації не стане краще. Ситуація від цього кращою не стане, легшою тим більш не стане, а тобі буде ставати тільки гірше від цього.
Однозначно.
Тому тут таке.
Однозначно. Ну, я мав на увазі, знаєш, типу, контекст того, що якщо ти можеш пересилити в своїй голові всі ті наслідки, які трапилися з тобою, і ця ситуація, як говориться, пішла на нівець, то значить, ти став сильнішим, умовно, а значить, ти став кращим.
Та.
Але, ну, звісно, в житті не все так чорне і біле, <laughs> більше сірого.
Та.
Важко, іноді не повністю, іноді людину це ламає, іноді ламає в хорошому сенсі, типу, нарешті я зможу переступити через цю перешкоду і рухатись далі, а іноді в зовсім іншому напрямку.
Та.
Але в будь-якому разі, живемо, жити потрібно.
<laughs> Якось в якомусь випуску ми говорили зовсім інше.
<laughs>
<laughs>
Ну, то була, знаєш, типу, ну, в кожній такій жартівливій вимові є доля жарту і правда. <laughs>